Отже, шановні колеги, ми вам дуже вдячні за те, що ви прийшли підтримати свободу слова в Україні, яка зараз просто розтоптується, в тому числі і людьми, які працюють в цій шанованій установі. Я нагадаю, мітинг наш розпочався з того, що міліція спробувала нас відвести з цієї площі, з цього майданчику перед Генпрокуратурою, посилаючись на те, що зовсім поруч заміновано будівлю МНС, нібито це стало відомо з дзвінка з саксофону. Це, звичайно, дуже смішно. Не смішно тільки коли буде справжнє замінування, то ніхто не повірить, бо подумає, що це такий жарт або політична технологія. Одразу принагідно зазначу, що жодних розпоряджень до ГПУ, працівників ГПУ, які працюють прямо навпроти нібито замінованого приміщення, не було. Тобто нікому не говорили залишити приміщення, бути обережним, не ходити. Тобто це стосувалося інформації, напевно, тільки журналістів. Далі, по суті, питання. Ми, як організатори цієї акції протесту, це профспілка «Медіафронт», це НМПУ і інші журналісти, ми вимагали зустрічі з генеральним прокурором Пшонкою для того, щоб припинити свавілля проти журналістів Лівого берегу і телеканалу TVI, оскільки зараз і податкова, і ГПУ порушують чинне законодавство України. Нині діє мораторій на перевірку засобів масової інформації, пов'язаної з початком виборчої кампанії. Це практика нормальних цивілізованих країн, яку дуже нецивілізовано порушує зараз українська влада. Тобто ми вимагали зустрічі з людиною, яка уповноважена нам пообіцяти, що будуть припинені ці свавільні дії. На жаль, з нами ні пан Пшонка, ні особа, яка може в цій ситуації його замінити і дати таку обіцянку діяти в умовах і в межах чинного законодавства, не було. Спочатку нам присилали людей якби трошки нижчого рангу, потім вищого, градус якби підвищувався, але, ну, на жаль, не настільки, щоб вийшла якась уповноважена дійсно людина і сказала, що ГПУ від сьогодні почула журналістів і інші органи будуть діяти в межах чинного законодавства, принаймні дотримуються мораторій на перевірку засобів масової інформації, втручання в їхню роботу на період передвиборчий в Україні. Цього не сталося, і така інформація, чому це не сталося, офіційно, так би мовити, що пан Пшонка знаходиться у відпустці, його заступник пан Кузьмін поїхав до адміністрації президента. Принагідно зазначу, що голова адміністрації президента пан Льовочкін перебуває у відпустці, пан президент у нас перебуває у Криму. Ну, там ще є, звичайно, багато людей, до кого може поїхати заступник генерального прокурора. Звичайно, ну, це треба до нього ставити питання, що, власне, є пріоритетом. Свобода слова – це гарантована Конституцією, яку всі органи державної влади мають пильнувати і захищати, чи якісь зустрічі в адміністрації президента, коли керівників, власне, перших осіб там немає. Вимоги організаторів акції до листі до Генерального прокуратури, ми передали наші вимоги в відкритому листі до Генерального прокурора, ми зареєстрували цей наш лист.
Текст є в інтернеті. Ми вимагаємо припинити тиск на журналістів лівого берега, закрити абсурдну кримінальну справу, припинити тиск взагалі на журналістів під час виборчої кампанії і після того, і порушувати нарешті кримінальні справи по 171 статті за перешкоджання діяльності журналістів, а не пресувати журналістів за те, що вони чесно виконують свою роботу.
Журналісти.